Всім привіт, друзі! Ви на каналі Блискавка Матвій. Е, Сьогодні я буду грати в Майнкрафт. І я сьогодні хочу зробити більше книжок для моєї. м, Як ця штука називається? Ну, до цієї штуки, щоб тут були, було тако все у книжках і отут три книжки. У мене шкіра в мене є. Трасника в мене не дуже є. Стоп, там є одна книжка. А, а давайте подивимося на. ш- А, книжка там, як завжди. Давайте зберемо тросник в моїй фермі. В цій фермі не так аж дуже і тросник збирається. О, недавно збирався. Вот, тут один. По одному, бачите? Так, дивимося. Тут нічого. Тут один. М. Треба буде предмети звідси всі позабирати. А цей тросник я собі заберу. Не знаю. Так. Ой. Тут, певно, не так аж дуже багато тросника. О, є один ще. Тут теж один. Ой. Ой, ой, ё-моё. Ё-моё. О. І ще два. Вже п'ять. А, угу. Дуже багато за цей час зібралось тросника. Дуже. І ще я хочу. м, Я вже за кадром перебудую оцю штучку. Може, може, тут будуть спавнитись моби, бо тут ще ніколи нікого не спавнилось. Навіть нікого моба, ні єдиного, ні одного. Так. Включив я день. І починаємо робити книжки. Беремо ще в сундуках тросник, а там вже десятки штук. В сундуках в мене ой, як багато всього. Так. Перший сундук. Ноль тросника. Другий сундук. тридцять один тросник. Кажу, що десятки. Третій сундук. Ноль тросника. Четвертий сундук. Ноль тросника. П'ятий сундук. Ноль тросника. Шостий сундук. Ноль. І сьомий теж ноль тросника. Значить, переробляємо тепер ми це все. Ага, в мене інвентар. Скажіть, як це мені називати, тому що я не дуже можу виразно говорити. І скажіть мені, як. Я от коли кажу. О, просто не можу добре говорити.
Так. Е, тепер кісточки знову. О, ще. Підводник, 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 підводник. О, ще тутка поводочки. Ой. Ще тут лапка кроляча. І вот тут можна стріли. Ага, вот так можна і вот так. Все, тепер крафтим папір. У тридцять шість паперу. Я зараз стільки книжок собі накрафту. А стоп, а як де книжки? От, ні, це книжка з пером. А от дванадцять книжок. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Лишилось мені дерево. Де мені дерево? О, ні, я помилився. Дерево у мене, можна з ним не сумніватися, я вже був добув стільки дерева. Так, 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 так. І що? Тільки чотири полки. Ну, добре. Най буде вже і стільки. О, хоча б щось зможемо зачарувати. Так. О, о. Оп. Тинь, тинь, тинь. І ще десь одну можна. О! На вході. Все, тепер попробуємо зачарувати книжку. Захист від снарядів один, яке приземлення два, нескінченність. Нескінченність. М, То було добре зачарка. А давайте подивимося, давайте скрафтимо кірку. Якусь. Так, так. А, я можу скрафтити кірку. Як я міг вогон- вогонетку скрафтити, значить кірку можу. О. А давайте краще кам'яну. На... Чим е, гірша кірка, тим краще зачарки. Вот так, вот так я вам скажу. Вот так і є. Так, лазурит таки наша кірка. Незламність один. Незламність один. Ніжний дотик один. Ніжний дотик? От це от нормально. А желізно цікаво, що. Так, крафтим ще желізну. Ну, мені, в принципі, ресурсів і не шкода. Бо в мене тих ресурсів. Ой, по, по шиї в мене ресурсів. Незламність один, незламність два, ніж... Хі, майже ті самі зачарки. Ну. м.
М. Ну, зато, зато на цій везіння три тут? Тут везіння три? А я думав, що везіння один. Тут тут було везіння один. Ой, Арсен. Арсен тут повний хлам. Е! Я йому віддав свої дев'ятнадцять желіза. Та й все. Ну тут повний хлам. А стоп. Якщо ти зараз дивишся це відео, то, то я помилився, що в тебе тут цілий все хлам. А він ти що? А. Дальше два пустих. Ну, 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 коротше. Тепер я піду. Ой. Де мені взяти тростника? Зараз якось так. Давайте підемо в цю шахту. Ну, з тростником я передумав, давайте підемо в шахту, може, ну, не знаю, діаманти знайдемо. Ну, просто мені би діамантів зараз не помішало. У мене зараз є везіння, я викопаю шахту до дванадцятої. Друзі, ви подивіться, що я, що я знайшов. Я шахту знайшов. Так, факел пост. А, це літуча миш. Так, железяка. Ага, угу. Так, добуваємо всю железяку. Угу. Вилажу звідси і йду. А куди мені йти в тій шахті, якщо тут двадцята глибина? Капець тут желізо. Ну ладно, доб'ю. Я здох. Я зайшов не в ту шахту. Я забув, що у нас тут є спавнер. Е, звідки тут голем? І він зараз на мене дивиться. Добре, добре. Заспавнився голем, так заспавнився. Але звідки там голем? Ладно, я виходжу з цієї шахти. Вот я і кудись доліз. Я от е, знайшов лаву, от якраз спустився, включився. Тут дванадцята глибина, навіть трошки нижче, одинадцята. Во, я вже знайшов зразу золото. Так, блоки, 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 блоки. О, я не блоки я в інвентарі. А, понятно. Тепер добуваємо золото.
Зараз отак сходинки собі зроблю. І копаємо золото. Звичайно, це желізним кіркою, що я був скрафтив. Ого, тут золото. Скільки було? Шість кусків. Ладно, давайте шукаємо діаманти. Я що тут був? Ну, ну блін. Не кажіть, що я тут. Я тут був. Ай. Я знайшов ту шахту, в якій я вже був. Ладно, копаємося звідси. Коротше, називається "Побув в шахті". Я лише виключив і зразу. Все, я зразу згорів в лаві. Бо я скопав один блок. Я копаю не під себе, я просто сходинками копаюсь. Вже не знаю, який спосіб є з городу. А, я ж садив город. Я робив собі новий город. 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 Я не знаю, що вже робити. Ну, що робити? М? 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 О, я знаю, що треба робити. Корову побивати. Або залізти в портал і здохнути в лаві, як завжди. Лава — це тепер то, що я ніколи, ніколи не буду виливати з відра, коли, якщо воно в мене буде в відрі. Ну, одинадцять діам... одинадцять діамантів у мене є. І... І... Ні, в мене немає алмазної броньки. А, ну, діамантової. Я зразу кажу, я не вмію ходити, не вмію по таких штуках ходити. О. Чекайте від мене на Бедварс. Може бути в мене Бедварс. Можливо. Можливо, якщо я його знайду. Я знаю один Бедварс, але він. Але він цей. Не справжньому Майнкрафт, не в справжньому Майнкрафті. Ну, от дивіться, зараз я все одно згорю в лаві. Дивіться, йдемо сюди знову. Ну, зараз. Головне впасти. Я. Що? Вже боги Майнкрафта мене пожаліли. Ви бачили, я від лави так як на, на блоку слизі відпригунчився.
О! Не стрибати на цьому. Тринць, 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 тринць. Зараз пос... А може би незеріт пошукати? Ну, це буде дуже довго. Але туди, коли ж. Але чого мені туди везло на, на незеріт так? Незеріт я знаходжу швидше, ніж діаманти. І. Ладно, подумаємося далі отак. От я сюди і добудувався камнем. Дивіться, тут я ще ніколи не був. Ні, ну, абсолютно ніколи. І якщо я зараз згору, в- згорю в лаві, то я не знаю. Я чуть не подумав, що там є блок. Я думав, що там, ну, є блок. Вже йду, ага, а нема блока. Пий. Зараз треба все. Моє искусство паркура. <laughs> Вот мій паркур. Ой. Дринць. Дринць. Тунць. О, це був екстрим. Екстремально. Тунц, трун, ту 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 ту. Опа. До речі, новий рік. Новий рік вже прийшов. І очі червоні, бо цілу ніч не спав, бо фаєрверки. Тра-та-та-та-та-та-та-та. От на Новий рік кожен раз так. Феєрверки лише. Ра-та-та-та-та-та-та. По чому я тільки що пройшовся? Краще ще один раз так не пробувати. Але класно. Зараз впаду в лаву як. От то буде обідно. Бо тут я ще нірко... ніколи не був. Ні разу і ніколи. Угу. Понятно. Там щось видніється. Якась полоска з чогось. Ладно. Вот я і добудувався до сюди. Там, там. А, міласки. Ага, вот ця полоска. Класна полоска. Вот до чого я будувався.
Я добудувався до Бедварса. Уюху! Yes! Мінус три! Юху! А, ну крепость. Ця чорна, не. О, хоч добре, що не здох. Та чого я так завжди близько? Я... Мені так страшно. Та блін, а, мені так вез... І тут повезло. І тут повезло. Я зараз везунчики їй поповню. Тинц, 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 тринц. Там що таке? Мені треба знати, що там таке. Лава. <laughs> А. Коли заходиш в інвентар, е, добре, що не, не виключається шифт. Тун-тун-тун. Тринц, тинц, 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 тинц. О. Погнали! А-а-а! Зеленобобік. Е, Але дивіться, як там лава гарно взливається. Так, зараз лаву перестрибнути. Ой, ну як завжди. Амангас горить. Тун-тун-тун-тун. Угу. Тринц, тринц. Тринц. Ага, треба ще краще зламати один блок, е, щоб не звалитись. Так, зараз ще. A few moments later. Я пройшов ще сотню блоків. І я хочу на той острів. На, е, на, е, на, е. <laughs> Половину блоків пропук. Построївся. У мене блоки закінчились. Зараз накопаю нічого, нічого, нічого тут блоків. От би мені стало моїх блоків ще. Якщо мені їх стане, це буде нереально круто. А мені їх не стане. От дерево найнебезпечніше. А-а-а! Зараз горить, зараз горить! Ні, ні, я туди не піду, мені страшно. Оці блоки випадають. О, випадають. Можна їх накопати. То був двадцять шість блоків. І тепер я буду далі строїтись. А все дерево моє згоріло. Називається "Як пропукати дерево".
Мій спосіб. Сам придумав. Хм, Спалити в лаві. <laughs> Коли в тебе су- сундуки заб- забиті, забиті м, цей деревом. Треба мені краще давати, бо в мене дерева не дуже так. О! Можна заставляти цю лаву. Тинь, тринь, тринь, динь, динь, тринь, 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 тринь. О, там якась штука левітірує. Так. Перестрибуємо лаву. Тинь, тинь, тринь, тинь, тинь. І як мені звідси ви. О. Я думаю, що за що за що за лабіринт? Що за лабіринт? Лабіринт. Лу. Якщо що, я не дуже виразно говорю. Один блок нечайно зламав. Навіть не зарідів. А оце вже мені не везе. Ей. Ну і так я пройшов там чотириста блоків, я крепості не знайшов. Я, певно, не буду більше грати в цьому світі. Ну, добре, всім папа, друзі, ви були- ви були на каналі Блискавка Матвій. Сьогодні я грав в Майнкрафт і м, я зробив ще плюс чотири книжки до моєї штуки тої. Всім па-па.